Вітаю вас, друзі та підписники на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні я хочу у вас запитати, а чи треба берегти якусь річ, яка вам подобається? Ну, наприклад, книжку або планшет. Чи треба дбайливо ставитися до своєї оселі, щоб там було охайно, чисто і вона була надійною та комфортною домівкою багато років? Упевнена, що всі ви сказали так. І на попередньому уроці ми з вами вже говорили про те, як діяльність людини змінює стан навколишнього середовища. Тож сьогодні ми будемо міркувати, яким чином можна зменшити негативний вплив діяльності людини на довкілля та ознайомимося з правилами збереження навколишнього середовища. Чи виникло у вас питання, а як одна маленька людина, порівняно з масштабами держави чи планети Земля загалом, може забезпечити збереження природи? Завдання, чесно кажучи, не з простих. Але я вас запевняю, може, ще й як може. Екологічні проблеми значною мірою з'являються там і тоді, коли людина на побутовому рівні сама їх створює. Наприклад, марнотратно споживає воду, викидає на смітник речі, яким можна було б дати друге життя, нагромаджує в лісових насадженнях чи водоймах побутові відходи. Збереження навколишнього середовища залежить від кожного з нас, від маленьких щоденних кроків назустріч розумінню природи, дотримання норм і правил, взаємодії з природою та багато іншого. Подумаємо разом, що ми можемо власними силами зробити для збереження природи. Захистити природу від шкідливого впливу побутової діяльності людини допомагають екозвички, які є нескладними для того, хто їх дотримується. Екозвички можуть і мають стати нормою для кожної української родини. Користуючись ними щодня, ви сприятимете збереженню природи. Можливо, у майбутньому ви оберете екологічну спеціальність, але вже сьогодні допоможете природі, тобто всім нам. Тож вирушаємо у подорож під назвою «Екозвички для порятунку планети». Як зберегти природу, не завдавати їй шкоди і заощадити ресурси планети, які зменшуються щодня? Відповідь проста – потрібно менше споживати. Так ми заощадимо природні запаси. І менше виробляти сміття. Так ми принесемо користь навколишньому середовищу. Щоб цього домогтися, слід привчити себе до деяких корисних речей. Причому сформувати екозвички зовсім не складно, і це подужає кожен.
Дослідімо разом, чому так часто з екранів телевізорів чи в мережі інтернет ми останнім часом чуємо, що Земля перетворилася на планету сміття. Скільки, на ваш погляд, викидає сміття одна людина за рік? Ну так, приблизно. А. Від 100 до 300 кг на рік, від 250 до 300 кг на рік чи від 300 до 500 кг на рік. Уявіть собі, правильна відповідь В – від 300 до 500 кг на рік. До речі, в Україні переробляють лише 3-5% сміття від загальної кількості відходів. Інші 95% просто закопують у землю або ж роблять такі собі майданчики на околицях і накопичують там. Накопичення сміття є однією з глобальних проблем людства, бо навіть деякі міста потопають у смітті. Як ви думаєте, чи можна зменшити обсяг сміття? Так. І не тільки будуючи сміттєпереробні заводи, а й кожного дня зменшуючи використання пластикових виробів, а саме поліетиленових пакетів і пляшок, соломинок для напоїв, ватних паличок, одноразового посуду. Усі ці речі розкладаються дуже довго, і якщо вони потрапляють на сміттєзвалище, то можуть пролежати там від 30 до 300 років, а деякі й до 700 років, при цьому завдаючи шкоди навколишньому середовищу. Люди всього за 65 років використали 8,3 мільярдів тонн пластмаси. А вам цікаво, наскільки це багато? Уявіть собі, що стільки ж важить 25 тисяч хмарочосів у Нью-Йорку або мільярд слонів. Тож маю до вас запитання. Чи користуєтеся ви, наприклад, пластиковими стаканчиками або поліетиленовими пакетами? Майже кожен із вас скаже: звісно, а в чому ж нести продукти, куди мені покласти мої улюблені банани? Рішення є. І це перша екозвичка. Замість пакетів використовувати паперові або багаторазові екосумки. Як альтернативу одноразовому пластиковому посуду пропонуємо використовувати посуд із паперу, а для багаторазового використання – металевий, скляний, порцеляновий або керамічний посуд. Такий шлях розв'язання проблем є виправданим та дієвим. Його підтримує багато держав і наша не виняток. Нещодавно почав діяти закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Він спрямований на зменшення кількості використання пластикових пакетів, обмеження їх розповсюдження з метою поліпшення стану навколишнього природного середовища та благоустрою територій.
Другою екозвичкою є сортування сміття. Важливо сортувати сміття на пластик, макулатуру, скло, харчові відходи. Сортоване сміття викидати в контейнери відповідного призначення. Це полегшить утилізацію відходів і зменшить навантаження на довкілля. Маю для вас завдання. Упродовж тижня не викидайте відходи пакувальних матеріалів від продуктів і придбаних речей, а збирайте і сортуйте їх на папір, метал, пластмасу та інші матеріали. Дослідіть, з якого матеріалу назбиралося найбільше сміття. Уявіть, скільки його може зібратися впродовж року. Поміркуйте, чи можна було б вашій родині зменшити кількість відходів, пакувальних матеріалів і виробів з них, та надайте пропозиції із цього приводу. Старі гаджети – це сміття сучасності. Тож маємо наступне запитання. А куди ж дівати старі гаджети? Щорічне оновлення моделей смартфонів змусило шукати прихисток попереднім моделям. Зламалися навушники і потрібні нові. Ноутбук нарешті не витримав навантаження і перестав працювати. Майже 10% від електронного сміття складають смартфони, планшети та інші гаджети. І це категорія відходів, що найшвидше зростає у світі, оскільки їх термін становить усього 2-3 роки. Отже, стара техніка перетворюється в електронний мотлох і шкодить навколишньому середовищу. А ви запитаєте, а чим же вони можуть бути шкідливими? Найнебезпечнішим елементом будь-якого електронного девайса є акумулятор, до складу якого входять хімічні речовини. І коли вони опиняються на звалищах, вони отруюють ґрунтові води, ґрунт, повітря і негативно впливають на здоров'я людини. То як же бути зі старою технікою? Виносити на смітник, як ви зрозуміли, погане рішення. А що ж із ним робити? Продати. Так використана техніка знайде нового власника і продовжить своє життя, а ви отримаєте компенсацію. Також існують програми обміну гаджетів, які оснащують новими деталями, і вони знову ж таки потрапляють до нових власників. Гаджети також можна подарувати рідним та близьким. Ви продовжите життя смартфона, а вони будуть раді такому подарунку. Подарувати гаджет можна не лише рідним. Є багато благодійних організацій, які збирають техніку для того, щоб віддати її тим людям, які її потребують. Є ще одне рішення. Техніку можна здати на утилізацію. У світі та Україні є компанії, що приймають на переробку електронну техніку. От, наприклад, у Києві є центр управління відходами, куди можна принести старі гаджети і де їх утилізують.
Цікавий факт. Сировиною на виготовлення медалей для Олімпійських та Параолімпійських ігор у 2020 році стала вживана електроніка. На виготовлення медалей знадобилося понад 5 мільйонів гаджетів. Дати друге життя можна не лише техніці. І це третя екозвичка. Одяг, взуття, іграшки, якими ви не користуєтеся, ви разом із батьками можете передати в благодійні організації, які збирають необхідні речі для малозабезпечених родин та дитячих будинків. Останнім часом усе більше набирає обертів звичка давати вживаним речам шанс не опинитися на смітнику. Популярним напрямом останніх років у світі стало творче перевтілення відходів у витвори мистецтва, побутові вироби, одяг, аксесуари та багато чого іншого. Це четверта екозвичка. Спробуйте зробити власний витвір мистецтва. Ви могли помітити, що перебуваючи у листяному лісі, люди не потопають у кучугурах опалого листя. Отже, природа сама подбала про екологічну чистоту лісу. А ті, хто спалює опале листя, цього ще не розуміють і не вчаться у природи, завдають їй шкоди. По-перше, витрачається кисень повітря, що конче необхідний для дихання організмів. По-друге, в атмосферу потрапляють різні шкідливі гази, що утворюються під час горіння і є вкрай шкідливими для дихання. По-третє, погіршується родючість ґрунту, тому що втрачається цінне добриво – перегній. Щоб запобігти зазначеним негативним наслідкам, в Україні запроваджено штрафи за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків. Ви зробите добру справу для природи, якщо, подорослішавши, ніколи не спалюватимете опале листя чи скошену траву. А вже зараз пояснюватимете і доводитимете дорослим, чому цього не слід робити. А ще порадите їм облаштувати компостну яму для перегнивання рослинних залишків, з яких утвориться цінне добриво. І це є п'ята екозвичка. Не менш важливим є заощадження природних ресурсів. Зменшити споживання природних ресурсів дуже легко. Приймайте душ замість ванни, вимикайте воду тоді, коли чистите зуби, закривайте штори на ніч, щоб уникнути втрати тепла. Вимикайте світло, виходячи з кімнати, вимикайте з розетки електроприлади, що потребують періодичної зарядки, ноутбук, мобільний телефон тощо, після того, як вони зарядилися. Відмовтеся від паперових банківських виписок і рахунків і сплачуйте рахунки онлайн. Це допоможе вберегти ліси від вирубування, адже папір виготовляють з деревини.
Спершу може здатися, що перераховане вище – велика праця, але якщо спробувати робити все і відразу, можна швидко втратити ентузіазм та опустити руки. Почніть із чогось одного, найменш складного, того, що вимагає менше вашого часу і зусиль. А потім поступово розширюйте список звичок, які допоможуть вам зробити свій внесок у збереження ресурсів планети. Намагайтеся щодня демонструвати свої звички. А наш урок добігає кінця. Сьогодні ми з'ясували, що прості звички, які ви кожного дня втілюєте, це маленькі кроки до великої справи – збереження природи і планети. Тож будьмо справжніми супергероями та робімо все можливе, щоб наша планета процвітала. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!